Всім привіт! Покажу свої покупки з магазина А Т Б та Аврора. Почну я саме з А Т Б і розкажу, що скільки коштує. А, значить, купила ось таку кисть помідори. Звичайно, вони ще такі тверді, але якщо вони полежать, то вони потім будуть м'якіші і смачніші. П'ять штук заважили на вісімсот сімдесят шість грамів. Повна вартість за кілограм, тобто шістдесят два гривни дев'яносто п'ять копійок, шістдесят три гривні, так? І за п'ять штук заплатила п'ятдесят п'ять гривень чотирнадцять копійок. Потім купила огірочки, планую робити окрошку, я, я її роблю кожен тиждень, і тому огірки для нас також дуже потрібні. У цьому пакетику сімсот двадцять вісім грамів, повна вартість шістдесят два гривні вісімдесят дев'ять копійок, тобто шістдесят три гривні, можна сказати, як і помідори. І обійшлись вони мені на сорок п'ять сімдесят вісім. Ну, так як буду робити окрошку, туди потрібні, звичайно ж, яйця варені. Купила в А Т Б п'ять штук, тому що у нас похолодало, щось кури менше почали їх нести. Значить, яйця в А Т Б коштують три шістдесят дев'ять одне, за п'ять штук вісімнадцять сорок п'ять. Як завжди, купую батон нарізний від Шостка сімнадцять сорок. І по знижці вирішила придбати ось такі чіпси картопляні, це велика пачка, двісті грамів від «Своя лінія». Щось давно я саме чіпсів не купувала і думаю, з сім'єю ми їх з'їмо. Повна вартість їх я не пам'ятаю, але зараз вони сорок чотири дев'яносто. Це вони по знижці. І знову купила персики, поки вони по акції, бо на ринку вони дуже дорогі. Зараз мені їх чогось дуже хочеться, і поки є момент, потрібно їх їсти. Вітаміни. Декілька днів полежать, вони потім стануть смачніші. Зараз вони тверді, але нічого страшного. Значить, купила я кіло сто сімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень за кілограм, і цей пакетик мені обійшовся сімдесят шість гривень. Я їх порахувала, і їх там дванадцять штук. Можна вважати один персик сто грамів. І ось вся ця покупочка мені обійшлась на двісті п'ятдесят сімдесят. Ну і тепер покажу, що ж придбала в Аврорі. Поки була знижка, купила я сірники, цілу упаковку. Тут десять упаковочок оцих їх. Вони подобаються мені, з першого разу запалюються, але, звичайно, полум'я у них таке велике, що дітям краще їх не давати. Коштували сім гривень одна упаковочка, а зараз п'ять. Тобто за всю цю велику пачку заплатила п'ятдесят гривень.
Наступне, що придбала, це оновити потрібно нам для бусинки мисочку. Хоча вона називається котяча, тому що маленька по діаметру, але в нас бусинка менше, ніж кіт. І для неї мисочка це буде дуже-дуже добре. сорок чотири гривні. Тоді купила ось таке мило дитяче. Шик. Тут п'ять штучок. триста п'ятдесят грамів у цій упаковочці. п'ятдесят п'ять гривень. Тоді для Євгенії і тату потрібно там щось заклеїти, тому хай у кожного буде свій клей. Дві таких бутилочки клею. Написано, що спеціально для Аврори. Це П В А, двісті грамів у кожній такій пляшці. тридцять чотири гривні кожна ця бутилочка. Виходить шістдесят вісім гривень за дві. Тоді ось така з'явилась новинка. Це набір маркерів. Вони такі блискучі, дуже дорого коштують, але ця новинка того варта. Хто любить займатися якимсь творчеством, любить вести свої там блокноти, планери, то ось, щоб щось таке виділити і гарно виглядало, вони підходять. Саме вони мені такі і потрібні. Люблю я всякі такі канцелярські штучки. І цей набір із трьох маркерів коштує сорок дев'ять гривень. Потім татові також потрібні ось такі батарейки. Ну, звичайно, потрібна була одна, а так як вони по дві продаються, значить купила дві. двадцять дві гривні одна, за цю упаковочку сорок чотири гривні. І ще остання новинка, чудова просто новинка, це ось така книжка. Для дітей написано, що й дорослим. Да, дійсно, вона повчальна як і дітям, так і дорослим. Дуже задоволена цією покупкою. Коштує ця книжка сто двадцять дев'ять гривень. Я, я ще раз кажу, що це новинка. І ви знаєте, я, мабуть, зроблю на неї огляд окремо, тому що вона того варта. Повірте мені, у кого є діти, онуки, племінники, це дуже гарний подарунок саме для вашої малечі, та також і батькам це дуже корисно щось дізнатись. То я на неї зроблю огляд, і я не пошкодувала цих коштів, вона повинна коштувати дорожче. Чудова річ. Дивіться мої наступні відео, я зроблю на неї огляд. І також я була на ринку, де купила сироватку. двадцять гривень одна пляшка виходить за дві, сорок гривень. І ось таку полуницю. Поки я її донесла додому, звичайно, вона вже свій вигляд ем, має не такий, як е, був. Це об'єм літрової банки. Ось помістився нам у таку тарілочку. Ну, звичайно, поки, я ж кажу, донесла, все це підтрухлось.
Вона зменшилась, потекла, але ось у літровій баночці вона виглядала дуже гарно. Аромат на всю кухню, дуже приємно пахне, це домашнє, люди вирощують, сорок п'ять гривень літра. Якщо купувати кілограм, то дев'яносто гривень. Ну, я думаю, що тут десь і буде пів кіло, то одне на одне виходить. І також швиденько забігла в Новожановські ковбаси для того, щоб купити свою улюблену ковбаску, яка нам подобається, і я її завжди кришу у окрошку. Салямі харківська вищого сорту. Обійшлась вона мені на сімдесят гривень вісімдесят шість копійок. Заважила на чотириста п'ятдесят шість грамів і за кілограм вона коштує сто п'ятдесят п'ять сорок. Всім дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, здоров'я, миру, тепла і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!